Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – віднімання виду 17 мінус 7 та 17 відняти 10. Дзвонить дзвоник, не стихає, школярів усіх скликає. До уроку поспішайте, на місця свої сідайте. І почнемо ми наш урок із лічби від 1 до 20 у порядку зростання. Починаємо. А тепер прочитайте, будь ласка, числа першого ряду. Як їх можна назвати? Це одноцифрові числа. А другого ряду це двоцифрові числа. Так, ну що, а тепер пригадуємо з вами десятковий склад числа. Подивіться, якщо ми візьмемо двічі по 10, 10 і ще раз 10, це два десятки або число 20. Так, ну дивіться, професор вже на місці. Готуємось до усних опитувань, як треба відповідати. Яке число передує числу 12? Дивимося, число 12, яке йому передує, тобто йде попереду 11. Яке число наступне після числа 14? Бачимо 14, наступне, наступає на нього 15. Назвіть сусідів числа 13. Дивимось, число 13, його сусіди ліворуч 12, праворуч 14. А яке число знаходиться між числами 11 і 13? Дивимось, 11, 13, між ними 12. Назвіть числа більші за 10, але менші за 13. Більші за 10, ось подивіться, 10, але менші за 13. Це 11 та 12.
А які числа більші за 12, а менші за 15? Шукаємо 12, 15, між ними 13 та 14. Тож сьогодні на уроці ми будемо вчитися застосовувати з вами знання десяткового складу при відніманні чисел. Розв'язуватимемо задачі на знаходження суми, а також будемо вимірювати довжину предметів та креслити відрізок заданої довжини. Пригадаємо, дітки, десятковий склад чисел від 11 до 20. Число 11 – це 1 десяток та 1 одиниця. Число 16 – 6 одиниць, а десятків 1. Число 20 – це 2 десятки, 0 одиниць. Відкриваємо підручники на сторіночці 82 або дивимось на екран. Якщо ми віднімаємо одиниці, то залишається десяток. Яке число у нас, дітки, було? Дивимося. Був ось він, десяток та ще 7 кубиків. Число 17. Якщо ми відняли 7, тобто одиниці, залишився десяток, число 10. Записати треба так. Від 17 стільки всього було, відняли одиниці 7, залишився десяток, число 10. Розглянемо ще приклад. Яке в нас число? Те ж саме 17. Якщо ми віднімемо десяток, то залишаться одиниці. Скільки в нас було? Число 17 – це 1 десяток та 7 одиниць. Відняли десяток, залишились одиниці. Записується це так. Від 17 відняти 10 дорівнює 7. Отже, якщо добре знати десятковий склад числа, то не треба рахувати. І так зрозуміло, скільки буде. А зараз з вами будемо зменшувати числа на 10. 19 зменшити на 10, тобто відняти оцей десяток, буде 9. Від 11 віднімаємо десяток, залишиться 1.
Від 18 відняти 10 або десяток буде 8. Від 12 відняти 10 буде 2. Від 20 відняти 10, було 2 десятки, відняли 1, залишився 1 десяток. Від 15 відняти 10, віднімаємо ось він десяточок, залишилось 5. Від 17 відняти 10 буде 7. Ну що ж, а зараз сідаємо рівненько, розкажемо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Все у мене до ладу. Сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Починаємо розв'язувати приклади на основі тієї властивості, яку ми сьогодні вивчили. Отже, число 13 – це 1 десяток та 3 одиниці. Якщо відняти 3 одиниці, залишиться десяток або число 10. Якщо від 13 відняти 10, тобто десяток, залишиться 3. Від 14 віднімемо 4. 14 – це 1 десяток, 4 одиниці. Віднімаємо одиниці, залишиться десяток. Від 14 відняти десяток, залишаться лише одиниці. Продовжуємо. Від 16 відняти 6, від 16 відняти 10. Продовжуємо. Число 15 – це 1 десяток та 5 одиниць. Щоб було простіше, хто не зрозумів, візьміть, будь ласка, лічильні палички, зв'яжіть один пучечок, в якому буде 10 паличок або десяток, і тоді буде набагато простіше, наочніше це робити. Від числа 15 віднімаємо одиниці, залишився десяток. Від числа 15 віднімаємо десяток, залишаться одиниці. Таким же чином, від 18 відняти 8 буде 10, а від 18 відняти 10 буде 8.
Ну, а зараз попрацюємо з задачею. Артемко розмістив у альбомі 10 світлин. Фоток. Це були світлини з відпочинку на морі. А ще 5 світлин зі змагань із футболу. Запам'ятали, так? 10 було з моря і 5 з футболу. Питання. Скільки всього світлин розмістив Артемко у альбомі? Щоб дізнатися, скільки всього, дітки, що ми робимо? Додаємо правильно. До 10 додати 5 дорівнює 15. Вже знаємо всі букви у слові відповідь, тому записуємо не лише розв'язання задачі, а ще й відповідь 15 світлин. Ну а зараз будемо вимірювати довжини предметів та записувати довжину. Міряємо довжину маркера. 12, погляньте, сантиметрів або 1 дециметр 2 сантиметри. Тепер вимірюємо довжину ручки. Погляньте, проводимо вертикальну лінію 10 сантиметрів або 1 дециметр. Далі виміряємо довжину скріпки. Від 0 до 2, погляньте, значить 2 сантиметри. Чи можемо ми записати в дециметрах? Ні, бо 1 дециметр – це 10 сантиметрів, а скріпочка довжиною лише 2 сантиметри. І олівець. Дивимося. Від 4 позначки до 12. Від 12 відняти 4 буде 8. Отже, довжина олівця 8 сантиметрів. Продовжуємо. Тепер нам треба накреслити відрізок. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин скріпки та ручки. Пригадуємо, скріпка 2 см, ручка 10 см. Додаємо до 2 10 буде 12 см. Будуємо відрізок. Ставимо крапочку на вільному рядочку, відступивши одну клітиночку з початку сторінки цієї. Прикладаємо лінійку, ставимо ще крапочку на позначці 12 та поєднуємо ці дві крапки.
Ось і вийшов відрізок 12 сантиметрів. Зробимо гімнастику для пальчиків. Ми писали, ми трудились. Наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. Потріть отак пальчики з того боку, з того боку. Так, а тепер, як наче ми миємо їх милом. І продовжуємо. Це завдання я попрошу вас виконати самостійно, а для цього поставимо відео на паузу, а потім перевірити, чи правильно ви його виконали. Наступне завдання. За малюночком ми будемо з'єднувати вирази, які мають однакове значення, а потім ви будете записувати ці рівності у зошит за зразком. Отже, від 18 відняти 10, це буде 8. Шукаємо вираз праворуч, значення якого було б теж 8. Вже ми маємо, ось бачите, поєднання. До 1 додати 7. Це теж буде 8. За цим зразочком записуємо вирази. Чому тут рівність, дітки? Тому що однакове значення виразів. Від 18 відняти 10 буде 8. І до 1 додати 7 теж буде 8. Наступний приклад. Від 13 відняти 3 – це буде 10. Шукаємо вираз зі значенням 10. Правильно. Від 15 відняти 5. Записуємо. Наступний. До 10 додати 3, це буде 13. Шукаємо вираз зі значенням 13. Правильно, дуже легко. Від 14 відняти 1. Це теж буде 13. Зараз ми з вами на цьому слайді на екрані виміряємо довжину кожного відрізка, а потім дамо відповідь на питання, на скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору, та запишемо вираз. Отже, спочатку вимірюємо.
Довжина зеленого відрізку 10 см, довжина жовтого 12 см. Як же порівняти два числа? Пригадайте. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Від 12 відняти 10. Буде 2 сантиметри. Цей вираз запишіть в зошити. Ну, а зараз допоможемо їжачкові назбирати грибів. Починаємо. Швиденько думаємо. Від 17 відняти 7, 10. Грибочок з'явився. Від 17 відняти 10, 7. І ще грибочок з'явився. Від 14 відняти 4, 10. Від 14 відняти 10, 4. Подивіться вже, скільки грибочків ми назбирали для їжачка. І останній. Від 16 відняти 6, 10. Ну що ж, залишилося нам закінчити наш урок. І закінчимо ми його вправою «Незакінчене речення». Продовжіть, будь ласка. На уроці я дізнався, мене найбільш зацікавило, було складно, скажіть, що саме. Є трішечки часу для того, щоб розпочати разом фізкульт-хвилинку. Продовжити ви її потім самостійно.
Ну що ж, на цьому ми наш урок закінчуємо. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Готуємось до наступного уроку.